Наталія у двадцять років стала найкращою студенткою університету.
І зараз я хочу продовжувати.
Каже, все почалось з найменшого. Найкраща на факультеті, а тепер і серед восьми тисяч студентів. Хмельницький національний університет вже шістдесят два роки виховує кращих з кращих фахівців, які досягають успіхів не тільки у навчанні, а й у кар'єрі.
Нещодавно я отримала нагороду як кращий студент факультету, і дуже неочікувано для мене, що отримала також кращий студент університету. А також я є експертом Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, я староста академічної групи, також є учасником студентського конструкторського бюро.
З-поміж різноманітних заходів та конференцій дівчина не забуває про найголовніше – навчання. Винагородою за це отримує іменну стипендію Верховної Ради України.
Я людина, якій завжди все цікаво спробувати, я щось чую, о, потрібно спробувати. Я вважаю, ну, що це має досить позитивний і вагомий вплив, і воно точно допоможе мені в майбутньому.
Про досягнення розповідає і Дар'я Лебідь, студентка четвертого курсу, майбутня політологиня. Вже три роки дівчина – рушійна сила студентської ради.
Коли ти знаходишся в середовищі мотивованих людей, ти хочеш стати частиною цієї мотивації. І наразі я стала в цьому році головою студентської ради Хмельницького національного університету, адже Хмельницький національний університет – це той перший крок, який подарував мені все те, що я маю зараз.
Цьогоріч Дар'я одна з небагатьох, хто отримує президентську стипендію. Займається ще й активною громадською діяльністю і мріє пов'язати своє життя з роботою в органах державної влади. Одна з мотиваційних кроків була зустріч з президентом України.
Чотири роки назад ти не міг навіть мріяти про те, щоб стояти біля президента, бачити його і отримувати від нього особисте привітання. А паралельно з навчанням я проходила практику в обласній військовій адміністрації, в міській раді.
Наслідує амбітний настрій і любов, яка після отримання диплома реалізовуватиметься у перекладацькій сфері. А поки вона перша заступниця голови студентської ради, претендентка на стипендію імені Михайла Грушевського.
Мені дуже подобається саме наукова діяльність. Я постійно беру участь у міжнародних і всеукраїнських конференціях.
Останньою була онлайн-конференція, яку організували у Марселі. Студентка каже, секрет успіху простий – потрібно любити те, чим займаєшся.
Мені це дуже подобається, я живу цим справді.
Справжньою зіркою університету є студентка другого курсу Крістіна. Крім того, що здобуває п'ятірки, вона працює на базі вишу та займається просуванням навчального закладу у соцмережах.
Мене мотивує, що я можу стати відомою людиною, яка буде мотивувати інших людей.
Кожен може стати найкращим у своїй справі, якщо старанно працювати над своїми цілями та мріями. І студенти Хмельницького національного університету – приклад усім. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».